Ісуса, який за нас віддав своє життя. Та сатана і та його спокуса привели нас до забуття. Бог сотворив і полюбив цей світ всім серцем своїм і своїм єством. Любив і бідних, і багатих, і сиріт, усіх нас огортав він божеством. Але злий дух людей деяких спокусив. Тому вони забули заповіді Божі, і чоловік себе над Богом возносив. Тому й настали дні оці ворожі. І ллється кров, та плачуть матері, кричить дитя, що втратило матусю, розбитий дім, скиглить собака у дворі, побачивши в руїнах напівживу бабусю. Знущання над дівчатами, дітьми проводять сатанові діти. Назвати зараз їх не можемо людьми. І неможливо все це зрозуміти. Це кара і покута за наші всі гріхи, яких ми допускались, геть забуваючи про Бога. Ми вибирали для себе різні шляхи, забувши про стежину, яка веде до нього. Тому сьогодні страждають люди від війни. Душа болить і серце розривається від болю. О Господи, ми просимо, війну цю зупини, а ворогів ти наших заведи в неволю. Молитися ми будемо до Тебе, Боже, Ісусе милий, наш добрий Бог, Отець і Син. Нехай вже згине військо те вороже, бо зупинити їх докажеш тільки ти один. Ти посилаєш на землю дощ і сніг, і град замість дощу умієш ти послати. Тож зупини ці сльози і заміни на сміх. Ми будемо про це сьогодні всі тебе благати. Ми впадемо на коліна перед тобою, Боже, сльозами ми готові омити свої гріхи. Ми віримо, Ісусе, що Україна переможе, а віруючі злетять до неба, злетять з тобою в небо, немов птахи. Ти всім простиш, хто схаменеться, покається перед тобою, Ісусе, милий. Тоді життя нове у них почнеться, і не прийдеться йти їм до могили. Співати і прославляти будемо тебе, бо ти достойний тої хвали і слави, і з нами буде завжди небо голубе, і не підступиться ніколи вже до нас лукавий. Амінь.